Сумбурний футбол із суттєвими показниками браку та боротьби. Так охарактеризували зустріч Ворскли і Сталі спеціалісти.
Не вистачило забитых голов. Надо разбирать, смотреть, там будет видно. Сейчас как я не знаю, как сейчас сказать. Все расстроены.
И на контратаках пытались, и сами создавали моменты. В принципе, создали прилично, осталось только забить.
Перший тайм жвавіше провели господарі, у яких особливим старанням відрізнявся Кобахідзе. Вже після перерви активізувалася Сталевара, а Стаменкович міг відзначитися дебютним голом. Однак арбітр зафіксував офсайд. Полтавці уперше в цьому сезоні лишили свої ворота сухими. Це з позитивного, що відзначали уболівальники, які замість підтримувати своїх гравців усе частіше їх освистують. Після вильоту з єврокубків і невтішних показників у чемпіонаті одна перемога в чотирьох матчах.
Есть у нас там определенный долг перед болельщиками, и поэтому опять <laughs> оправдание только можно говорить, там всякие, не знаю, что, какие слова искать, но опять виноваты только мы сами.
Пилявський, Голодюк, Сімінін вчергове через травми не вийшли на поле. Проте це була хороша нагода молодим талантам показати себе. Кравченка та Загорулька випустили в другому таймі.
И выпало, конечно, много у нас исполнителей, да, основного состава. И я думаю, тренер дает шанс молодым. Это их, так сказать, золотой период, наверное, так, когда им предоставляется шанс выходить в первой команде, и они должны, наверное, цепляться за этот шанс.
26 ударів по воротах завдали гравці обох команд, але так і не втрапили в них. Нічия 0-0. Додала в актив суперників по балу, а Ворскла в турнірній таблиці поділяє четверту сходинку з Дніпром, Олександрією та Чорноморцем. І зважаючи на те, що наступними полтавців у себе вдома чекають динамівці, біло-зеленим слід активізуватися.